Слава Ісусу Марії! Вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо. Маємо піст сьогодні, тож постимо. Хто вміє постити, хто не вміє, той <laughs> вчиться постити. Або бере собі інший піст. Кому, наприклад, заборонили лікарі їсти хліб, то постимо сьогодні від Тіктоку або від Інстаграму. Ну і більше в молитві, більше тиші, п'ятниця, найкращий час для пустині. Виділити годину свого дорогоцінного часу, виділити на розмову з Богом. На розмову це означає не взяти з собою книжок, не взяти з собою вервицю, а піти в тишу, в тишу. Дуже важка молитва і дуже легка. Бо коли ти починаєш чути Бога, то тобі час проходить швидко. А коли ти нудишся годину цю, думаєш про своє, то, то важко, тоді час іде довго. Ну і на цій пустині головне не, не думати про свої речі, звільнити розум свій, очистити його, щоб була пуста картинка чорна. І тоді починати чути серцем. Це не, не легко зробити, треба постійна практика. Тому і варто виходити мінімум раз в тиждень на пустиню, тому що ну, це є практика. Не буде практики, не буде результату. Знаєте, ми, ми хочемо, щоб Бог з неба кинув молнію і все стало на свої місця, але так не буває. Щоб навчитися ходити, треба було практикуватися. Щоб навчитися чути, також треба було практикуватися. І так само навчитися чути серцем, для цього потрібна практика. Без практики, ну, ніяк неможливо навчитися чомусь так, щоб добре робити потім. І сьогодні візьмемо двадцять п'яте вересня дві тисячі вісімнадцятий рік. Дорогі діти, і природа вам пропонує знаки своєї любові через плоди, що вам дає. І ви, мої приход, ви моїм приходом прийняли обильні дари та плоди. Дітоньки, наскільки ви відповіли на мій заклик? Бог знає. Це таке питання. Наскільки ви відповіли на мій заклик? Бог знає все. Я вас закликаю, не є пізно, вирішіть вибрати святість і життя з Богом у благодаті та мирі. Бог вас благословить і дасть вам стократно, якщо довіряєте йому. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Знаєте, дуже часто я, я чув таке, а де написано, що Бог дає стократно, ну, там сторицею, а сториця чи це стократно. Ну, ось Марія каже, що Бог дає стократно. Але, але якщо ти довіряєш йому, якщо ти хочеш просто, ну, знаєте, випробувати, типу, але і випробування. Господь десь каже в Біблії, що спробуй, випробуй мене, почни давати десятину, і я покажу тобі, як, як працюють духовні закони.
І, і важливо в цьому довіряти, не перераховувати, не сидіти, знаєте, скрупульозно там, так, Боже, ти, я дав сто, сто доларів дав, маю отримати тисячу, а отримав дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Долара не вистачає. Ну, в такому плані, а, а довіряти. І тоді буде тисяча і двісті, тисяча двісті з таким прибутком. Це приклад. Але дуже добре послання. Марія каже, що плоди, плоди йдуть, плоди добра, плоди миру. І важливо собі сказати сьогодні, наскільки ти відповів так, наскільки ти відповів на ці послання Богородиці, наскільки ти живеш ними, практично живеш. Чи ти тільки, ну, файно почитав, файно послухав, ну, файно благодать, благословіння, але мені то не підходить, то не підходить. Природа, каже, пропонує тобі знаки своєї любові через плоди, що тобі дає. І ти моїм приходом прийняв обильні дари та плоди. Прийняв, уже прийняв, і я прийняв дари і плоди обильні. Дитинко, наскільки ти відповів на мій заклик? І, і таке питання, наскільки я відповів на мій заклик? На Маріїн заклик, наскільки відсотків я відповів на Маріїн заклик? Дещо виходить, дещо не виходить. І тут треба проаналізувати, на що я відповів і живу цим, а на що ще треба впровадити в своє життя. Бо Марія каже, е, я закликаю тебе, не є пізно, виріши вибрати святість і життя з Богом у благодаті та мирі. Каже, не є пізно. Якщо ти дотепер не постив, наприклад, то не є пізно почати. Не є пізно почати. Не сповідався, не є пізно почати. Жив у смертельному грісі, не є пізно залишити його. Це дається шанс, знаєте, як шанс. Ти, ти вже думав, та все пропало, вже пізно, мені вже там вісімдесят, я вже все, старий, нікому не потрібний. А ні, Марія каже, не пізно, не пізно жити почати. Не пізно жити і в дев'яносто почати. Ну, не суть у віці. Суть в тому, що Марія сьогодні каже, що це не пізно. Тобі, каже, не пізно. Мені, каже, не пізно. Якщо ти мав, знаєте, почуття вини, святе почуття вини, яке тобі накидало, накидав сатана, звісно, що ти не такий, що із-за тебе якісь проблеми, біди, і все, і все, і все, все, то відрічись сьогодні від цього. І, і почни жити в святості. Вибери святість і життя з Богом у благодаті та мирі. І тоді, і тоді почнеться твоє нове життя, до якого ми вже цілий тиждень нас Марія готує до нового цього життя. Бог тобі да, Бог тебе благословить і дасть тобі стократно, якщо довіряєш йому.
Дякую, що відповів, відповіла на мій заклик. Неймовірно. Бог каже, Бог втрутиться і дасть тобі стократно. Ну, не знаєш як. Я це досвідчую постійно. Не знаю, яким чином Бог це робить. Я тільки розумію, що це Бог робить. Бо я нічого б не зробив. І досвідчую цю благодать і цей мир. І коли світ на порозі, там, я не знаю, Третьої світової війни, він уже пару років так на цьому порозі, то ти собі живеш в мирі і благодаті. В мирі і благодаті. Тому що Бог дає стократно. Стократно. Не бійся зробити добру справу, не бійся зробити щось для Бога. Ти сьогодні не постиш, ну, ти не довіряєш просто Богу. Ти боїшся, що це надаремно витрачений час, надаремно якесь відречення, типа даремне. Ну, даремно постив, нічого з того не буде. З того буде, з того будуть великі дари, плоди. Тому що ти свідчиш тим самим. Коли постиш, ти свідчиш в будь-якому випадку, коли ти живеш цим. Коли ти раз в рік це зробив, ну ніхто не дізнається, звісно. А коли ти кожної середи і п'ятниці постиш, то вже всі знають. Родичі знають всі, близькі, друзі. І це є свідчення, живе свідчення послань Богородиці. Ти заявляєш, я живу посланнями Богородиці в практичному вимірі. Ну і в духовному також плані, вимірі треба жити цими посланнями, на що Марія нас заохочує. Каже, що не є пізно почати. Тому починаємо сьогодні, хоч сьогодні не понеділок, але починати можна в будь-який день. І лишати шкідливі звички також можна в будь-який день. <laughs> Не чекати Нового року або понеділку Нового року. А в цьому році, знаєте, був понеділок, Новий рік і понеділок. Це був найкращий рік для тих, хто хотів бросити палити. І якщо ти не кинув в той час, то Марія каже, сьогодні ще не пізно. Сьогодні ще не пізно. Або будь-іншу якусь звичку шкідливу. Це є порнографія, мастурбація, не знаю, крав, брехав, е, що там ще, матюкався, алкоголь, переїдання постійно. І, і тобто ось такі речі. Марія каже, не пізно сьогодні лишити. І почати нове життя в святості, в мирі, в Божій благодаті. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.